Доброго дня, любі дітки! А зараз я пропоную вам дуже цікаве заняття. Але спочатку відгадайте загадку. Шість ніг без копит. Ходить, а не стукотить, літає, а не птиця. Може догори ногами вчепиться. Діти, ви, напевно, здогадалися, це комахи. Світ комах дуже й дуже різноманітний. Це жуки, коники, метелики, бабки, мурашки, комарі, мухи. Вони живуть у воді, уявляєте? В ґрунті, в корі і дуплах дерев та інших місцях. Кожна комаха має шість ніжок. Без комах не можуть існувати ні рослини, ні тварини. Комахи запилюють рослини. Комахами живляться птахи, жаби, риби і деякі звірі. Деякі комахи дивують нас своїм перетворенням. Ну, наприклад, гусінь, що повзає, з часом перетворюється на дивовижного метелика. Дітки, ось послухайте гарний віршик про метеликів. Ой, метелики яскраві, розлетілись по галяві, вітерець за ними біг, та спіймати вже не зміг. Полетіли за горбочок, сіли тихо на листочок, стали схожими на квітку, і метеликів не видно. А зараз пропоную дуже цікаву гру, яка має назву «Хто де живе». Тож, дітки, де живе коник? Так, коник живе в травичці. А де живе бджілка? Так, вірно, бджілка живе у вулику. А де живе мураха? Так, мураха живе в мурашнику. Дітки, хто молодець? Ну, звісно, ми молодці. А зараз пропоную вам зробити власними руками разом з батьками метелика іграшку. Ну що, поїхали! Сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим, тож я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!